Сепаратисти.
А зараз дивіться, уважно, от дивимося прямо на вогонь, да? Уявляємо, як ота стихія вогня в нас входить. Повністю. Отак уявіть, що ви стали тим вогнем. От всі ноги у вас, перше почалося, ну, ступні ніг стали вогнем. Потім руки стали вогнем, живіт, голова, все стало вогнем. Повністю.
Секту відкрив чи що?
Все стало вогнем. Дивимося на жар, там 1000 градусів. Зараз буде маленьке чудо. Білок коагулюється при 70 градусах, тобто вариться. А зараз ми пройдемо по 1000 градусів. І ще раз, зліва направо. Зліва, вдихнули, ліво вдихнули, право вдихнули. Отлично, все, розвиваємося, давайте я буду розтягувати. Можна? Я візьму то.
Страшнувато.
Я реально назад.
Там є якийсь секрет, то не той жар. Він не горить, а світящийся жар просто, куплений в магазині.
Зараз попробуєш.
Я ж бачив в тому, в Каїрі, і в Болгарії. Більше розтяни.
Піднімаємо штани.
Може то не розуватись?
Клас!
Дивіться, увага, ще одна фішка.
Кирзові чоботи.
Обов'язково, коли робите, руки вверх. Тут мала підвісками буде бути вільно. Руки не опущені вниз, а вверх.
А дивитись можна під ноги?
Пальці не піджимаємо ні в якому разі. Понятно? Пальці не піджимаємо. Просто йдемо. Не спішимо, не біжимо, просто йдемо. Робіть фотки. Штани підкачаємо, бо згорять.
Ну, то взагалі має бути все чорне.
Може, ви б ще довше дихали, підготовлювалися? Чи ви вже надихалися сьогодні?
Надихалися по повній програмі, що ми вже тут голова крутить.
Так, увага. Розслабилися. За мною хто? Пішли. Наступний. Молодець. Не спішимо, просто йдемо. Спокійно, спокійно, не піджимаємо пальці. Добре. Цілуй ступнею, не піджимаємо нічого. Пішов, наступний. Живі, здорові? Нормально? Ногу прижало трошки. Припекло, добре, бо ти трохи прижав, не треба прижимати. Пішли, пішли, пішли.
А танцювати на тому,
Так.
А можна ще?
Можна, Зроби паузу.
як араби танцюють.
Я тако зробив.
Так, слідуючий.
Пішли, пішли, не бійся. То психологічний бар'єр треба подолати. О, Сашко, як пішов красиво. Не піджимай нічого. Ну, во як ходить. Пішов.
Другий раз.
Пішов.
Блин. Коли
Ти зроби паузу, ти дуже часто пішов.
Я теж перейду, але в черевиках.
Йому подобається.
Ні, в черевиках не треба.
Не треба пальці піджимати, точно.
Не піджимайте пальці, опечете ноги.
Да.
Пішла? Не, отак не піджимайте пальці. Не зажимай пальці.
Може, хтось з дівчат перший?
Да.
Зорян, може, ти перший.
Не бійтесь, дівки, давайте.
Я перша, йди ти перша, чую, чи Зоряна перша?
Наступний, ну.
Да, під кінець нерви здають, в кінці починає пекти. От нерви
Нерви здають і починає
Ви нічого не станеться, розслабтеся. Просто треба йти, не боятися. Хто наступний? Ну, Заря, давай.
О, я, двічі.
Ні, Ярослав, не треба, не треба. Давай.
Страшно.
От все, що буде, от просто прийми це. Просто йдеш. Давай. Руки, руки вверх.
Не піджимай ноги, не напружуй.
Не піджимай.
Нічого собі.
Ну, нормально. Так, следующий. Ну.
Нормально, нічого. Трошки з попілу.
Я перший раз таке роблю.
Ура! Получилось! Це ж треба. Получилось? Получилось? То мої. То мої. А то мої в мене
Зараз взагалі легко, ми вже потоптали, то взагалі зараз розслабон. Давайте бігом. Бо зараз скай.
серце не
Музику треба до того. І танцювати на тому.
Супер.
Давайте.
Божественно.
Бігом, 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 бігом.
Як болгари танцюють.
Старайтесь вставати
Головне пальчики під себе не піджимати.
Так, а тепер ми роздіваємося і пішли купатися.
У мене оце вот.
Так, а хто купатися? Пошли.
Я в шокі.
А тепер воду з вогня.
Ні, воду може без фанатизму.
Зніми, зніми так от, машини свої, зніми то все. Машини навколо.
Я ще Ти що думаєш, я так зразу?
Машинки зніми. Так, щоб зразу знімай машину. Не чистити потім.
Скажем так.
Так, ну що, хто зі мною воду?
Я. Рушник дайте.
Ти маєш рушника?
Я плавки не хочу.
Я маю рушника. Ми маємо три рушника, так.
Там десь є.
Дівчата іншим тоді, щоб ми вас не смущали, а ви нас.
Ми вас не смущаємо. Ми вас не Дівчата, ми вас не спунтів, не переживайте.
Любомир, дайте.
А?
Рушничок дайте.
А що ти без А, я понял, зараз.
До води дайте.
До води дійте, ти плюс.
Так, увага, увага. Присіли і вистрибнули. Присіли, вистрибнули 10 разів.
10?
Так, 10-20 разів. Сильно розігрітись треба.
Ти казав тільки 3.
Присіли, вистрибнули.
Зараз присідали.
А де моя?
Я сьогодні зробила фото. Хтось сфотографував, як я
Я, Зоряна, сьогодні у вас
Зоряна, перша, ти молодець. Перше саме страшно.
То так страшно.
Правда? Той бар'єр, да?
То ж так думаєш, А там дядечко на човні випливає.
Ще раз, ще раз, ще раз пішов Гребенкін. Тобі ще раз треба пройти. Тобі ще раз. Тобі ще раз треба пройти.
Що, дівчата ніхто не йде?
Ні, ми йдемо другим заходом, ми подивимося.
Ні, маю на увазі по углям.
Другим заходом. Ми йдемо, йдемо, але другим заходом. Ходи, хоч подивимось.
Що то йти, кура, танцювати? Півгодини танцюють цигани і араби.
Та-та-та. Не підтискати, не підтискати пальчики. Великими кроками, все правильно, все вийшло.
Ну що, давайте присіли, присіли, розігрілися. 30 раз.
Має кілометрову змію. От того груба. І він танцює, а ноги в нього, як у нас кирзові чоботи. І він то танцює. Я в 86-му році був.
О, тепер можна йти. Так, рушники беріть.
Там ще не
Слідуючий.
А є ще один?
Я не був в Японії, Америці,
Зоряна, бери там один є рушник.
Цілого світу.
А в Канаді були? І в Північній, в Південній Америці.
Вже все. А що я собі взяла?
Катя, по вогню пройтись.
Спеціально для тебе. Було три рушника, бо вони все розібрали.
Мексика, не були в Мексиці.
Ні, в Америці не був.
Анди, Кордильєри.
Поехали. Оле, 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 оле. Снимай, снимай, снимай. Сара.
Хто перший?
Ні, я хотіла йти, але
Зоряна, Іра, може трошки відійдіть, бо
відійшли, відійшли. Та нічого не холодно, пацани.
Увага, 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 я вам щось скажу.
Я по снігу ходила і обливалася з відра.
Секунду, секунду. Не захворійте, що вам скажу. Іди сюди.
До речі, прикольно.
Дивіться, який настрой правильний, слухайте.
Півтора року, шикарно.
Слухайте, який правильний настрой.
Ні-ні-ні, в голові настрой.
По-перше, бажаєте всім здоров'я.
Впевненість здоров'я. Ми вам здоров'я.
Всім на світі. Да?
Ми кулаки за вас тримаємо. 100%.
Друге, вода не холодна. І ви нею не заряджаєте, ви нею не закаляєтеся. Ви нею заряджаєтеся, як батарейка. Це чиста енергія. І ми в неї пішли.
Спорт такий, спорт, спорт, панове, спорт.
Гребенкін, я в тебе вірю.
Ситуація, да?
Я думала, це ти.
І знову побажали, щоб здоров'я новому.
А, де мій рушник?
Головою не було. Головою тебе я.
Я впав головою.
Та ти що? Ну як?
Офігеть! Сила!
Десь Любомир, який пар валить. Дивись, який пар валить.
Ну все, каже, дай Боже здоров'ячка мені, цьому світу, всім людям. Я знаю, Не знаю.
Здоров'я всім! Оце сила, блін. Ні, я один раз так повністю під воду. Тільки один раз.
Сашко, а ти?
Ні, я не буду. Я, блін, ногу попік.
Пік ногу?
Так, та зажав палець і цей пік ногу.
Добре, що я не пішла. Я
Головне, тому нікому не кажи потім.
Це закінчення першого дня тренінгу Любомира Бованька, у мене пробудження і звільнення. Ось люди, які медитували перше на вогонь і воду, а тепер відчули, що вогонь і вода. Пройшлись по вогні і покупалися в холодній воді в листопаді.
Сила.
Як результат?
Бомба, просто бомба.
Дуже задоволений. Класно.
Особливо вугілля просто не очікував. Да, то було
І так, хто боїться холоду, хто боїться тепла, тому треба відкривати лотос. І ми це робимо професійно. Опа!
Сила!
Виключай. А правда зараз взагалі не холодно.
Ні.
Взагалі.
Черепушку трошки.
Черепушку.
Волосся, да.
Не можна боятися. Витри головне голову на сухо. Все, виключай.
Якщо я щось не так зробила, то мені буде капець.
Ні, дівчата, прийшли, робіть.
Так рушника я не маю.
Не стій. Ми зараз тобі дамо.
То вже що?
Так. Ти маєш?
Навіть витиратися не хочеться, таке по тілу йому.
Взагалі не холодно.
Шик.